Aldi, мікс дитячого одягу у лоті двадцять п'ять кілограмів. Почнемо з маєчок та футболочок. Є моделі в упаковочках, ось такі по дві одиниці маєчки, велика розмірна сітка в лоті. Далі дві футболочки, ось такі, як на картинці. Комплект маєчка та трусики. Далі футболочка, футболочка і також ще ось такі маєчки. Далі моделі будуть без упаковочок, три маєчки та футболочки. Далі легінси, лосіни, велосипедки. Також є по декілька одиниць в упаковці. Ось тут, наприклад, три, тут дві одиниці. Також на різний розмір. Далі моделі без упаковок. Однотонні та з принтами модельки. Далі штани та бріджі. Є ось такі джинсові моделі для хлопчиків та для дівчаток. І ось такі моделі. Далі в лоті є ось такі спіднички, джинсові і котонові. Ось вони в упаковочках будуть по дві одиниці. Багато розмірів. Тут у нас йдуть шортики, також в упаковочках, в основному по дві одиниці, в різних кольорах. Для дівчат і для хлопчиків є ось така модель для плавання. Джинсові. Далі джинсові без упаковочки. Далі ось такі, що є в упаковочках моделі, ось так вони виглядають без упаковок в різних кольорах. Потім ось такі моделі. Це все будуть в упаковочках вони, їх багато на різний розмір. І ось така модель. Також буде багато упаковочок. Все запаковано. Далі тут будуть у нас бодіки, чоловічки, пісочники. На довгий рукав, на короткий. Ось такий комплект, тут три одиниці. Тут також три. Далі дві одиниці. Потім ось такий є врубчик по дві одиниці. І ось вони в упаковочках для хлопчиків та для дівчаток. Тут у нас комбінезон ось такий та конверт. Далі ось такі вітрівки, водовідштовхувальні, вітронепродувні. Є комбінезони такі, у жовтому кольорі ще є дві одиниці. Далі ще така куртка, комбінезон, комплект для плавання. Далі є сукні, їх небагато, тут дві одиниці. Ось така модель. Далі такі ромпери, по дві одиниці в упаковці, елесочка і джинсова куртка одна.